Сьогодні засідає комісія з постійних питань охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, соціального захисту. 65-та сесія. Сьогодні виноситься 4 питання. Перше питання про затвердження штатних розписів закладів освіти Дубовецької сільської ради на 24-25 рік. Нова редакція. Доповідач Надія Михайлівна Бабак.
Так, доброго дня всім.
Прошу.
Враховуючи зміни в законодавстві і отримані листи роз'яснення щодо формування штатних розписів у 2024-2025 навчальному році, керуючись також затвердженим 64-ю рішенням сесії від 23 серпня про фактичну мережу закладів освіти, з метою дотримання вимог щодо формування штатних розписів закладів Дубовецької сільської ради, ми просимо вас розглянути проект рішення і пройтися по закладах, що ми додаємо, що ми змінюємо.
Та що воно мусить озвучати, ні? Що яка зміна бути? Правильно?
Ну, прочитайте, маєте.
Ну, в Тустанському ліцеї у нас тут технічна помилка. Вони винесли так як окремою рядочком, а воно має бути включено всього в один.
Загально.
Так. Також додано була одна ставка вихователя групи продовженого дня, додалася ще одна відповідно до заяв. Є більше 50 заяв, то є потреба. Також при зменшенні кількості дітей зменшилася кількість ставок практичного психолога та соціального педагога. Добавилася ставка садівника. Знаєте, яка в Тустані у нас сад і буде розвиватися, за ним потрібен догляд. У типових штатних нормативах є прописано, що якщо є за закладом ділянка і є така потреба, ми маємо право встановити.
Це воно де буде входити в комунальну чи
Я вам кажу.
освіту?
Місцевий бюджет.
Ні, ну я маю на увазі фінансування
Фінансується з місцевого бюджету, але воно в освіті.
Так, так.
освіти.
Ну, ставка ліцею.
Так, ну у нас є, оплачується або місцевим бюджетом ставки, це є технічний персонал і ну, бачите, що і є субвенція, це є педагогічні переважно працівники. Далі, у Межигорецькій філії у нас додана ставка робітника з комплексного обслуговування, так як вона забезпечується типовими штатними нормативами. Чомусь воно не використовувалося дотепер. Старша медична сестра ми додали 0,25, бо є потреба. Можливо, вона буде забезпечена, це ми ще не знаємо.
Це 0,5 чи 0,25?
0,25. 0,25.
Це де воно? В загальному?
То що, Тустань?
Тут? Ні, то Межирівці чи ні, чи тут?
Ні, це вже ми йдемо,
Тустань?
А, ясно.
Межигорецька філія Тустанського ліцею.
А Межигорецька?
Так.
Я кажу, що Межирівці.
У Добістрях у нас має бути медсестра з дієтичного ще харчування 0,5. У зв'язку з тим, що ми плануємо розширювати харчоблок, ви знаєте, і, напевно, буде проводитися ремонти і робитися на інші заклади, і добре, коли є. Ну, знаєте, що є діти тепер зі складнішими З станом здоров'я. Тут у нас додався в Маріямполі педагог-організатор 0,5 ставку. У Деліївській філії також завідувач господарства не було чомусь. Це воно є в законі, але не використовувалося. Забралося робітника з комплексного обслуговування. Теж, напевно, це по кількості дітей. Двірника додавалося і додавалося також ще медичну сестру. Не було. Можливо, якщо буде людина, буде здійснювати на той заклад і на той, можливо, таким чином ми забезпечимо. Садочки Тустань у нас не змінилося нічого. У Маріямполі у нас одна дитина подана, прошу,
Інклюзивно. Інклюзивно.
Інклюзивно.
інклюзивна, так, тому ми просимо ставку інклюзивності. Додалося 0,5 завідувача господарства, бо має бути право одна. І медсестра дієтичного харчування. У них було 0,25, і ми додаємо ще 0,25, щоб, можливо, також людина пішла. Тому що на одну групу це дуже багато, на керівника йде нагрузка на.
Це просто по сумісництву мала завідувача в садіку, а тепер є окрема одиниця.
Так. Якщо буде 0,5, то, можливо, може буде людина,
Ну, то якщо буде половина, то буде ж окрема одна людина.
Є людина.
бо
Ну.
Вже є.
дуже багато роботи є, добре.
Угу.
Що у нас тут? Дубовецький, ЗДО Дубочок також додавалося 0,25 дієтичного харчування. У Тустані вже з того року є дієтичне харчування. І прибиральника збільшилося. Поки що ми не будемо використовувати ці ставки, що ми просимо. Це з розрахунку того, що відкриється вже другий, третій поверх, і ми додаємо. Ну, у мене так ніби... А ще позашкілля. Позашкілля 0,5 завідувача господарства і 0,5 двірника. Є потреба. Заклад працює, приміщення потребує догляду.
Добре.
Так. По штатах в мене все. Ви бачили, все так червоним. <laughs> Виписано кожний пунктик.
Добре, будемо голосувати поіменно.
За.
За.
Дякую.
Ви кажіть, Чуйко за.
Чуйко за.
Мещак за.
Тарасевич за. Прийнято одноголосно. Друге питання про фактичну мережу Центру дозвілля дітей та молоді Дубовецької сільської ради 24-25 навчальний рік. Надія Михайлівна.
Ми теж мали.
То КЗПО чи...
Калинчук, то щось неправильно написала.
Ну це, я думаю, що
Калинчук.
Так.
закінчено.
Угу.
Я ще одне маю.
Отже, система позашкільної освіти громади складається з Центру дозвілля дітей та молоді та шкільних гуртків закладів середньої освіти. Гурткова робота проводиться на базі комунального закладу позашкільної освіти та шкіл громади, а саме Центр дозвілля дітей та молоді село Водники, Дубовецький ліцей, Деліївська філія Дубовецького ліцею, Маріямпільська філія Дубовецького ліцею, Тустанський ліцей, Межигорецька філія Тустанського ліцею.
9 тисяч дрова.
А комунальний заклад позашкільної освіти розпочав свою роботу у березні 2024 року з діяльності 6 гуртків, які працювали на базі шкіл.
Цього навчального року 2024-2025 навчальний рік при комунальному закладі позашкільної освіти діятиме і вже діє 38 гуртків, які охоплюють 495 учнів закладів освіти Дубовецької громади. І до роботи гуртків залучено 21 працівник позашкілля, з них 19 педагогічних. Гуртки працюють за сімома основними напрямками: еколого-натуралістичний, національно-патріотичний, туристсько-краєзнавчий, соціально-реабілітаційний, художньо-естетичний, фізкультурно-спортивний та безпековий. Створена мережа гуртків, яка охоплює всіх бажаючих учнів шкіл, працюватимуть у 44 групах за 174 години на тиждень. Працює після навчальних уроків при закладах освіти і також у селі Водники. За минулий навчальний рік, швидше за півріччя, за яке ми почали працювати, учні взяли участь у змаганні, всеукраїнському змаганні «Пліч-опліч» за ініціативи президента України, на обласному конкурсі «Серцем єдині ми Україна», який проводився за ініціативи голови Івано-Франківської ОДА. Брали участь наші гуртківці брали участь у дефіле до Дня вишиванки, який проводився у нашій громаді. В кінці навчального року до Дня захисту дітей ми провели арт-пікнік, де було біля 250 учнів, які організовано в 18 локаціях демонстрували свою роботу як певний звіт за півріччя. Влітку ми також працювали з дітьми нашої громади, ми їх оздоровлювали і проводили навчання. Так, таким чином у червні Центр дозвілля дітей та молоді провів 3 зміни літньої школи безпеки життєдіяльності на нове покоління. 218 вихованців з Дубовецької, Єзупільської, Більшівцівської, Букачівської і Букачівецької та Тисменської територіальних громад відпочивали і набиралися знань. До проведення цього табору були залучені працівники Головного управління ДСНС України Івано-Франківській області, обласний клінічний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Івано-Франківської обласної ради та Галицького районного відділу Національної поліції України Івано-Франківській області, а також всі керівники нашого центру дозвілля. В липні 2024 року на базі Маріямпільської філії Дубовецького ліцею, Межигорецької філії Тустанського ліцею та в Дубовецькому ліцеї було проведено 3 літніх клуби Decide Summer Club 2024 під назвою «Ми вдома, ми в Україні». У цьому клубі трьох літніх таборів було Задіяно 215 учнів та 26 працівників освіти Дубовецької територіальної громади. У серпні цього літа на базі Тустинського ліцею та Деліївської філії Дубовецького ліцею було організовано роботу спортивних таборів денного перебування. Головними завданнями спортивних таборів були розвиток фізичних здібностей дітей та активні заняття і участь у спортивних змаганнях. Матеріали про проведення всіх заходів були висвітлені на офіційних сайтах. У попередньому навчальному році, 2023-2024 навчальному році, реалізовано проект, ініційовано учнями громадський бюджет на дитячі мрії. І переможцем став проект створення емоційно підтримуючого середовища для дітей Центру дозвілля дітей та молоді. Реалізація проєктів триває, він буде завершений до жовтня цього року. Ми можемо навіть говорити про певну результативність за минулий навчальний рік. Отже, нам вдалося організувати освітню діяльність закладу відповідно до запитів держави та суспільства на основі сучасних підходів, створити мережу гуртків закладу позашкільної освіти, реалізувати робочий навчальний план закладу, навчальні програми зі всіх напрямків гурткової роботи, продовжити впровадження сучасних педагогічних технологій і вивчити інноваційну культуру педагогів. В нас є плани на цей рік, які будуть продовжувати нашу роботу: збереження, розширення мережі гуртків, секцій з метою створення додаткових можливостей для духовного, інтелектуального і фізичного розвитку вихованців, осучаснення освітнього процесу, зміцнення матеріальної бази. Розширення та впровадження мережі гуртків безпекового, патріотичного, туристсько-краєзнавчого та гуманітарного напрямків. Вони є у нас першочергові на цей навчальний рік. І продовження співпраці з закладами позашкільної освіти України, громадськими організаціями та науковими установами. У закладі цього навчального року діятиме художня рада, батьківська рада, і буде вже створена робоча група щодо розроблення освітніх програм і робоча група по розбудові системи якості освіти. Найбільш проблемними питаннями цього року у нас будуть це, власне, вирішення в найближчий час пошук педагогічних кадрів з метою розширення мережі гуртків і зацікавлення дітей нашої громади до участі в гурткової роботи, здобування нових знань і вмінь, оскільки ми знаємо, що діти зараз дещо пасивні. Але наше завдання рухати, розвивати і створювати сильне майбутнє нашої нації і українців.
Розвивати.
Питання якісь є до доповідача?
Ну, так, по матеріальній базі.
Так.
Оксана Василівна, бо у нас то, що ми маємо, то ми маємо, як я казав, тепер сайт нам дав м'яч якийсь, то, що давала перед тим Даноша, я сам як то кажу, клопотався. Від освіти, нема нічого.
Немає питань. Зараз у нас є важливим є спортивний.
Я прошу, якщо є якісь, бо я хотів ставити на сесію вже питання, щоб воно було якось матеріальна база покращена. Бо якщо не буде м'ячів, нема чим працювати.
Пишіть запит. Я розумію. Ми будемо мати багато цьогоріч спортивних змагань і...
Бо є такі речі, які коштують, беруть інвентар за копійки, воно працює 2-3 місяці.
Я розумію.
Якщо є річ нормальна, вона працює 3 роки. Якщо взяти м'яч той баскетбольний, купити їх за 300 гривень, все.
Напишіть вимоги до того інвентаря, які повинні бути разом з переліком, ми цього року це зробимо.
Ну, цього року, я думаю, що цього року, то як до нового року, то вже не буде чим працювати.
Ні, щоб ми цього року вже працювали з дітьми, звичайно.
А, що цього року, добре. Я кажу, що ми маємо ще запаси, а воно все одно, коли воно працює, що воно розлітається.
Якщо ви працюєте, то воно мусить зношуватися.
Ну. Добре, дякую. Бо розвиток фізичної культури, це бо діти у тих телефонах вони зависають просто.
Це дуже велика проблема, і всі, і пан Чуйко знає, що молодь, діти, зараз ми втрачаємо якраз через їхню залежність, ну, залежність від гаджетів.
Пасивність.
Так. І це якраз наша праця. Добре.
Питання є ще якісь? Немає, голосуємо поіменно.
Чуйко за.
Міщак за.
За. За. Тарасевич за. Тут ще не знаю, то одне питання, то ваше це питання якраз було.
Так, про музичну школу.
Так, так. Так сказали.
Так. З метою забезпечення прав здобувачів освіти освітніх закладів Дубовецької сільської ради на здобуття позашкільної освіти саме мистецького напряму, тобто музичні інструменти. На жаль, у нас ще в КЗПО нема представлено такої послуги. І музична школа дає освіту з сертифікатом, з дипломом, який дітям деяким необхідно. Ми продовжуємо співпрацювати з музичною школою і просимо надалі продовжити.
Продовжуйте.
Так, ми не набирали дітей в перший клас, але 16 дітей у нас ще є, і ми
Тільки за тих, що ми платимо, а
Залишається.
навчаємо їх, так.
І ми не будемо набирати
то вони сказали, що не будемо.
Ми хочемо так, щоб був підписаний як муніципальний договір, так, і воно тоді запрацює, щоб працювати в такому напрямку.
муніципальний договір.
І є ще велике питання якраз на вашу організацію, на позашкілля, створити можливість дітям бодай познайомитися з музичними інструментами.
Можливо, так.
Звичайно, що це не фахова вже освіта, Але якщо дитині за рік-два це буде далі цікаво професійно займатися, навчатися, тоді вони можуть йти, ми їх навіть можемо делегувати в ту школу, тому що діти йдуть, не розуміючи, чи їм це потрібно, а ми за це оплачуємо, і це не...
Ну так, вони хочуть певні навики побачити.
Ну так, а якщо ми можемо їм дати основу, так як ви кажете, це можна навіть кілька інструментів, бодай познайомитись за рік, за два, якщо ми бачимо, в дитини є здібності, можемо навіть їх рекомендувати.
Да. Ти будете проходити.
Питання ще є?
Все.
Швидше давай. Ну, голосуємо тоді, давайте поіменно.
Чуйко за.
Лідера за.
Міщак за.
Тарасевич за. Так. Слідуюче питання. Про надання соціальних допомог населенню на 24 рік. Доповідач Оксана Вікторівна.
Робота відділу соціальних послуг для населення направлена на покращення рівня життя вразливих та соціально незахищених верств населення шляхом їх соціальної підтримки. І одним з основних завдань відділу є надання одноразових грошових допомог і інших допомог населенню громади. Допомоги призначаються та виплачуються відповідно до заходів цільової програми соціального захисту населення на 2022-2025 роки в новій редакції, затверджена рішенням сесії Дубовецької сільської ради. На виконання даних заходів в бюджеті сільської ради на 2024 рік передбачено кошти в сумі 4 мільйони 512 гривень. З них на соціальну підтримку мобілізованих осіб, військовослужбовців, учасників бойових дій, сімей загиблих, померлих військовослужбовців та інших громадян, які залучалися і залучаються та брали і беруть участь у здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України та членів їх сімей 3 мільйони 720 тисяч гривень. Станом на 1 вересня 2024 року проведено 11 засідань комісій з питань надання одноразових грошових допомог. На цих комісіях розглянуто загалом 202 заяви. Відповідно до порядку надання одноразових грошових допомог в новій редакції, затвердженим рішенням 61-ї сесії сільської ради від 31 травня 2024 року, допомоги отримали. Допомога на лікування онкохворим особам в розмірі 5 тисяч гривень, 60 осіб на суму 300 тисяч гривень. Допомога на лікування особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю та іншим особам в розмірі до 1000 гривень, 11 осіб на суму 19,5 тисяч гривень. Допомога сім'ям, які зареєстровані та проживають на території Дубовецької сільської ради в зв'язку з народженням дитини в розмірі 5 тисяч гривень, отримали 15 осіб на суму 67 тисяч гривень. Допомога особам, які здійснили поховання осіб, які ніде не працювали та не були пенсіонерами, в розмірі 3 тисячі гривень, отримали 7 осіб на суму 25 тисяч гривень. Допомога особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасникам бойових дій в Афганістані до пам'ятних дат 17 осіб на суму 19 тисяч гривень.
Відповідно до порядку надання одноразової грошової допомоги особам на оплату житлово-комунальних послуг та тверде паливо, особам з інвалідністю першої і другої групи по зору, дітям з інвалідністю по зору і сім'ям військовослужбовців, які загинули в Афганістані, виплачено допомогу в розмірі 3 тисячі гривень вісьмом особам на суму 24 тисячі гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 859 деякі питання призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, 10 осіб щомісячно отримують компенсацію. Станом на 1 вересня з коштів місцевого бюджету призначено та виплачено дану компенсацію на суму 113,4 тисячі гривень. До Великодніх свят надано натуральну допомогу продуктові набори 50 одиноким перестарілим особам з інвалідністю, багатодітним сім'ям, особи, які опинилися в складних життєвих обставинах, на суму 20 тисяч гривень. Особлива увага у 2024 році спрямована на посилення соціального захисту осіб, які захищали і захищають Україну. В бюджеті Дубовецької сільської ради на 24 рік передбачено кошти в сумі 3 мільйони 720 тисяч, 3 мільйони 720 гривень. Станом на 1 вересня 2024 року виплачено наступні допомоги. Допомога особам, які призвані на військову службу під час мобілізації, отримала 21 особа на суму 63 тисячі гривень. Допомога на лікування, реабілітацію військовослужбовцям, учасникам бойових дій, отримали 19 осіб на суму 170 тисяч гривень. Допомога членам сім'ї загиблого, померлого військовослужбовця отримало 4 сім'ї на суму 80 тисяч гривень. Допомога членам сімей військовослужбовців, які перебувають в полоні, у розмірі 10 тисяч гривень, отримало 5 сімей на суму 50 тисяч гривень. Допомога сім'ям загиблих військовослужбовців до роковин смерті в розмірі 20 тисяч гривень отримало 10 сімей на суму 180 тисяч гривень. Допомога військовослужбовцям, які звільнені з військової служби для покращення соціально-побутових умов в розмірі 10 тисяч, отримали 33 особи на суму 330 тисяч гривень. Станом на 1 вересня 2024 року проведено 3 засідання комісії для надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям для проходження опалювального періоду 23-24 років, на яких розглянуто 18 заяв. Ця допомога в розмірі 5 тисяч гривень і отримали її станом на сьогодні 18 осіб на суму 90 тисяч гривень. Загалом цю допомогу на проходження опалювального періоду 23-24 року отримало 294 особи на суму 1 470 тисяч.
На виконання рішення виконавчого комітету про виплату грошової допомоги військовослужбовцям, учасникам бойових дій, сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців та іншим громадянам, які залучаються і залучалися та брали і беруть участь у здійсненні заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України до Дня Незалежності України виплачено допомогу в розмірі 3 тисячі гривень 291 особі на суму 873 тисячі гривень. Також відділом соціальних послуг для населення здійснюється прийом документів для призначення державних соціальних допомог, субсидій та пільг. Станом на 1 вересня прийнято та опрацьовано 321 заяву. З них 59 – допомога малозабезпеченим сім'ям, 9 – допомога на дітей одиноким матерям, 24 – допомога в зв'язку з вагітністю та пологами при народженні дитини пакунок малюка, 13 – допомога особі, яка проживає з особою з інвалідністю внаслідок психічного розладу, 9 – допомога особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю. Та 114 субсидії для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, 75 пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Всі сформовані заяви, які приймаються, опрацьовуються і передаються до Пенсійного фонду України та Управління соціального захисту населення через електронні програми «Соціальна громада» та Єдина інформаційна система соціальної сфери. У мене все.
Питання є?
Ольга Дмитрівна, у нас проблема у селі, ви знаєте.
Яка?
Грініцький.
Яка проблема?
Ну, та він же приходить до школи, і з ним щось треба робити, або його ізолювати.
Таке не може бути.
А що робити?
Він з лікарні не тримає 10 днів і виписують.
Ми ж не можемо, діти, він...
Ну, а які, що ми можемо зробити?
Ну, то значить ми маємо вирішити питання, щоб він або...
В залежності, який в нього діагноз, чи в нього психрозлади, чи...
Та він... Та психорозлади, але справа в тому, що діти його бояться, він прийшов, він викрикає.
Так. Ну, це треба звати міліцію.
Це треба спецзаклад його тоді оформляти.
Ну, ми повинні щось рішити. Це нереально, він викрикає таким стоготом, як звір з лісу виходить, так само він кричить.
Вони колись їх тримали раніше і по 2, по 3 місяці. Зараз 10 днів вони лікують і виписують. Все, це всі наші є.
Ну, то ми ж не можемо рішити, старостинство не може само рішити.
По-перше, ми не можемо самі його без дозволу.
Ну, я знаю, бо приїжджали хлопці з Києва, його забрали. Він сказав, що ви хочете мене убити чи що, ну, але ми маємо щось рішити.
Ну, не мають
Або ми забираємо школу, чи як?
права його так забрати, бо такий є закон.
Ну.
Тільки понападати до психіатра йти, визивати міліцію, ну і тоді, а так ми не маємо права самі це зробити.
Ну, то дивіться, якщо станеться випадок по любій дитині, то буде вже пізно.
Це пізно, а не маємо такого права.
Може, є якийсь алгоритм рішення, як ми маємо?
Його можна в психінтернат.
Ну, та я вам скажу, якщо там у нього є група інвалідності, якщо він є дієздатний, якщо він не підпише заяву, то ніхто його не...
Він сам повинен так.
Ну, ми знаємо, що повинно, але справа в тому, що ми не можемо брати риск
Він сам має заяву написати. Ну і не маємо права. Ви розумієте, що в нас є такі, що є дієздатні і не дієздатні.
дієздатні.
А він є дієздатний. Якщо він не підпише заяву, тільки треба давати через суд. Має мама написати, є в нього група.
А в нього є група психхворих.
Та він же прийшов, він як казав такими словами, що.
І він групу, я вам ще скажу, ще не знаю, чи йому цю групу продовжили, вони йому дали, але він не продовжував.
Ну так він якраз був АТО, то він попав якраз в Дебальцево. Він прийшов тут все, він бачив, він мені розказував, він його просто.
Ну, ви не знаєте, на чому основі в нього це є психічне захворювання.
Ну, але це продовження було.
Це зовсім друге питання. Ну, продовження було, то ще було до того, але втім справа, що якщо він дієздатний, він не підпише заяву, ніхто не має права його навіть в інтернат здати. У нас такий є хворий по Делієві, через суд тільки може признати його недієздатним.
Ну, та може в Делії він так не поступає, як був у Мар'яна.
І якщо не як поступає так само. І якщо він недієздатний, навіть би був недієздатний, то тільки має по заяві мами.
Хто опікун?
Хто опікун? Що мова
Ну,
А в нього нікого немає
йде?
мама є.
є мама.
Мама, двоє братів.
А мама його алкоголік, а мама його алкоголічка.
Ну, а мама ходить, як ти казав, вона не має соціального захисту, вона навіть пенсії не має.
Має пенсію.
Не має пенсії.
Має.
Ну, немає пенсії, я вчора з нею говорив.
Може, давайте закінчимо і тоді будемо говорити.
Оксана її виробляла пенсію.
Добре, все.
Добре, давайте питання.
Та все, голосуємо.
Все, голосуємо.
Я думаю, що все зрозуміло. Чуйко за.
Да.
Дудера за.
Міщак за.
Тарасевич за. Все прийнято. Дякуємо за співбесіду. Тут питання дуже тяжке з цим. Тут треба вирішувати зовсім не на такому рівні.
Та ви нічого, ну, він кричить, але.